1+1 продовжує марафон «Єдині новини». Ну, як анонсували, будемо розпочинати цей слот з міжнародної теми. Про те, що Трамп формує команду, вже проанонсував сам новообраний президент США. І про те, як ці перестановки можуть вплинути на Україну, будемо говорити з експертом. Олександр Хара, дипломат, директор Центру оборонних стратегій, долучається до нашого ефіру. Вітаємо.
Вітаємо вас, пане Олександре. Ви нас чуєте?
Добро.
Да. Ну, давайте про це поговоримо. Дійсно, найобговорюваніша тема останніх днів. Бачимо, що знайшли не просто посаду для Ілона Маска, а навіть створюють нове міністерство. І анонсують про те, що буде якась велика боротьба з бюрократією всередині Сполучених Штатів. Гучно пройшла новина про те, що Пентагон може очолити ведучий Fox News. Як ви бачите, як ви можете оцінити рішення Трампа і як по цим рішенням можна зрозуміти політику Трампа, яку він буде впроваджувати? Тому що нам багато говорили, що все, що до моменту обрання Трамп буде говорити, може не корелюватися з тим, що він буде реально робити. Що він зараз робить цими кадровими рішеннями?
Ну, те, що він говорить і кого він пропонує на певні посади, звичайно, що це різні речі. Бо дійсно, коли він стане президентом, він буде трохи риторика його зміниться. Хоча Трамп така особистість, що він буде в власному стилі, <clears throat> такому, знаєте, іноді з наїздами, іноді трохи так принижувати інших людей. Тобто, в принципі, все це залишиться. Ми маємо пам'ятати, як і в попередній каденції у нього дуже часто мінялися люди. І на той час була дуже, дуже потужна команда, яка займалася зовнішньою безпековою політикою, але змінилося, ну, фактично 4 радника з питань національної безпеки і таке інше. Тобто це теж можна очікувати. Перше, на жаль, він сказав, що Майка Помпео, Нікі Гелі він не хоче бачити у власному кабінеті. Для нас це погано, оскільки ці люди дуже добре розуміють Росію, що з нею треба робити. І нагадаю, що Майк Помпео висував цікавий план, там є моменти, які нам не подобаються, але дати Україні на 500 мільярдів доларів ленд-ліз, і щоб ми могли захистити себе, ну, фактично всією зброєю, яку американці нам можуть надати, і не лише в обмеженій кількості, да, там, так далі. Це була гарна ідея. Але з іншого боку, держсекретар Марко Рубіо і Майк Волц як радник з питань національної безпеки, це, скажімо так, помірковані новини. Це не погані новини. Тобто це не є такі представники МАГА, які кричать, що Україна відмивала для Байдена гроші, взагалі ця війна проксі, її сам Байден, ну, спричинив і таке інше. Ці люди є досвідченими, Марко Рубіо був кандидатом в висуванці від республіканської партії в 2016 році. Він є критиком передусім Китаю, але Російської Федерації також. Те саме можна сказати і про Волца. Я думаю, Китай – це головне, що їх об'єднує. Вони мають бути такими яструбами проти Китаю. Також, що їх об'єднує по Україні, що з самого початку вони підтримали Україну і казали, що треба давати допомогу, інші речі. Але потім вони фактично стали за Трампом в його цій риториці, що як ми можемо витрачати мільярди доларів на захист українських кордонів, коли наші кордони оголені і не захищені. Тобто, в принципі, елемент популізму там, звичайно, є. Але вони професіонали. Майк Волц, він посідає в двох комітетах Палати представників і з питань Збройних сил, і з питань зовнішньої політики. Тобто це людина, яка розуміється на обох питаннях. Я думаю, що з ним можна знайти спільну справу. До речі, ще теж цікавий момент. Я думаю, наша виконавча влада, наша дипломатія має це, скажімо так, підкреслити і використати. Майк Волц працював з колишніми міністрами оборони Дональдом Рамсфельдом і Бобом Гейтсом. Тобто, от у нас, будь ласка, є вже можливість зайти в кабінет до Тома Волца через, Майка Волца, через таких людей. Ну і, звичайно, що ми маємо пропонувати американцям те, що їм вигідно. І тут, знаєте, зараз полеміка з приводу пропозиції президента Зеленського в плані перемоги про розміщення українських військових на території європейських країн замість американців. Ну і, звичайно, після війни. А також доступ до рідкоземельних матеріалів в Україні як, скажімо так, ресурс, за який ми можемо отримувати допомогу. І це дуже добрий ресурс, і тим паче, що частина цього ресурсу знаходиться на тимчасово окупованих територіях, і для того, щоб американці, американські компанії змогли скористатися такою можливістю, Америка має нам допомогти виграти цю війну, тобто звільнити ці території. Так що там треба працювати. Щодо міністра оборони, ну, я думаю, що, по-перше, це людина, яка служила, яка має нагороди. Тобто це не просто так якийсь телевізійний журналіст популярний.
Так, якраз про це, от, пане Олександре, вибачте, що вас переб'ю, про це було і запитання моє, тому що якщо йти по персоналіях, от вчепилися за Піта Гегсета, ще вивчимо це прізвище, ім'я, тому що всі пишуть про те, що він був ведучим Fox News, ми знаємо, що цей канал наближений до Дональда Трампа, такий прореспубліканський, епатажний часто, і мало хто згадує його дійсно військовий бекграунд. І те, що не просто ведучий був призначений на посаду. Так, Ілона Маска ми знаємо всі його бекграунд, і тут є ще питання, чому для нього створили окреме міністерство, але, ну, можливо, це пов'язано з тим, що дуже він підтримував Дональда Трампа, зокрема, і грошима. А отут хочеться почути думку конкретно про Піта Гегсета. Який досвід у нього був?
Ну, я думаю, я б сказав би, одна з головних причин, чому його призначили, бо він консервативний. Ну, я б сказав би так, що Fox News, так, він консервативний і свого часу Трамп його любив. Але потім розлюбив, бо вони намагалися бути більш зваженими і, ну, дуже часто спростовували ту неправду, яку цей кандидат там чи його великі прихильники казали. Тобто у них там, ну, не такі і, скажімо так, ідеальні відносини. І також нагадаю, що Такера Кларксона вишвернули з Fox News за брехню, яку він знав, що це брехня, і оштрафували на 720 мільйонів доларів. Тому Fox – це не любов однозначно для Трампа, але вони близькі по поглядах. І найголовніше – це <clears throat> та історія про боротьбу з вокізмом, тобто лівим ухилом, ЛГБТ-тематикою, трансгендерами і багато чому іншими. Трамп постійно каже, що цьому не є місця в американській армії. Американська армія має бути боєздатною, основою цього мають бути, ну, такі, знаєте, традиційні підходи. Білі чоловіки, євангелісти і таке інше. Хоча зрозуміло, що американська армія вже давно не така, з багатьох причин. Але в будь-якому випадку подивимося, що він буде робити. Ще один момент, який може цікавити Трампа, і він про це казав, що армія може бути використана для боротьби з внутрішніми ворогами. Під внутрішніми ворогами в даному контексті він мав на увазі нелегальних мігрантів. Бо, в принципі, ми бачили, як коли була криза на південному кордоні, тоді Національна гвардія там втручалася, допомагала прикордонним, ну, службам, там і поліції, і таке інше. І, звичайно, що це є те, що турбує всіх американців, оскільки демократичний цивільний контроль надзвичайно важлива річ. І армія не має бути політизована, не має бути лояльною до президента, вона має бути лояльною до Конституції, до американського народу. І, звичайно, що вона не має брати участь в внутрішньополітичних цих розборках. Подивимося, як воно зіграє. Я думаю, що всі кандидати будуть затверджені, бо Трамп, ну, по-перше, республіканці мають більшість і в Палаті представників, і в Сенаті, але також Трамп нам вимагає від сенаторів, щоб вони, скажімо так, пішли по спрощеної процедурі, щоб не було великої кількості дебатів і неможливості було заблокувати ці призначення. Тому, скоріше за все, те, що кого він називає, вони дійсно будуть, але я не думаю, що вони будуть затримуватися надовго. Це стиль Трампа.
Пане Олександре, але ну всі ці речі, які ми обговорюємо, вони стануть реальністю там за кілька місяців, але нам ці місяці треба якось прожити, провоювати і мати підтримку від партнерів. І от, зокрема, Пентагон вчора уточнив дуже, дуже, дуже цікаві цифри. Він заявив про те, що суми, доступні Військової допомоги для України складають 4,3 мільярди, це ті одобрені Конгресом, які були, 2,8 мільярди – це перерахунок, і 2,2 мільярди за програмою USAID. І секретар Пентагону Патрік Райдер заявив про те, що США будуть намагатися якомога швидше надати цю допомогу Україні. Ну, це величезні гроші. Чи встигнемо ми вибрати їх і на що ми можемо розраховувати тут?
Ну, звичайно, я сподіваюся, що встигнемо. Наскільки мені відомо, ця адміністрація розраховувала, що Камала Гарріс буде наступним президентом, і так частина грошей, які отрималися, вони будуть розподілені там до квітня, ну, тобто до весни. І, звичайно, що з виборами Трампа потрібно пришвидшити це, бо зрозуміло, що є вирогідність того, що Трамп може зупинити будь-яку допомогу, щоб тиснути на Україну от з метою цього врегулювання за 24 години. Я сподіваюся, що американці встигнуть, бо для Джозефа Байдена Україна і війна Росії проти України – це важливо і з політичної точки зору, і особистої точки зору, і це таке, знаєте, легасі, тобто спадщина, яку він хоче залишити. Я думаю, що історія буде критикувати дуже сильно за те, що він не зробив у 22-23 році, що не переглянув провальні стратегії по Україні, але з іншого боку буде згадувати як людину, яка почала допомагати Україні, коли у нас не було, ну, у них не було зобов'язань щодо України. Ми не член НАТО, у нас не було безпекової угоди і таке інше. Тому вони намагаються це робити сиросердечно і розуміючи, що нам буде не солодко після того, як Трамп прийде до влади. Я впевнений, що не буде можливості розв'язати конфлікт не лише 24 години, але й там за кілька місяців чи навіть за рік, бо це складний конфлікт, який виходить далеко за межі України. І тоді перед адміністрацією Трампа постане питання і виклик, що робити далі. І один з варіантів вирішення буде продовжити допомогу, але не так, як це робив Джозеф Байден, а так, як може зробити це Трамп, потужно, без будь-яких обмежень, роблячи ставку на перемогу. Це малоймовірний поки що сценарій. Не треба тішити себе, що це може бути, але можна працювати на цьому напрямі. І, звичайно, я хотів би почути від цієї адміністрації, яка ще залишається до 20 січня, дозвіл на удари по російській території британською, французькою, американською зброєю, бо це було безглуздо, це було неправильно з точки зору стратегічної науки залишати відкриті опції для Путіна і фактично повідомляти Путіну, що Україна і що Сполучені Штати і їх союзники не будуть робити. Так не робиться. Має бути стратегічна невизначеність. Ну і найголовніше, звичайно, що це війна на наше виживання. І тут всі будь-які варіанти, я, звичайно, не кажу про ядерну зброю чи там воєнні злочини, але з точки зору того, що дозволено, все має бути в руках України. І звичайно, я хотів би Побачити, можливо, символічно вже на прощання, щоб Джозеф Байден передав якусь кількість F-16. Американці виробляють, у них велика кількість стоїть там ржавіє під сонцем. І, зрозуміло, це той компонент, якого нам бракувало дуже сильно в 23-му році, і, власне, тому ми досягли тих успіхів, які ми планували.
Ну, будемо чекати цих рішень від діючої влади США. 9 мільярдів доларів – це приблизно по мільярду в тиждень вони мають виділяти зараз для того, щоб ми вибрали цю суму.
Ключове тут мають.
Мають, да. Ну, гроші є, потреба є, залишилось лише отримати якісь політичні рішення.
Дякуємо вам.
Дякуємо дуже. Олександр Хара, дипломат, директор Центру оборонних стратегій, був з нами на зв'язку. Дякую вам за традиційно важливу розмову.
Ну а далі ми будемо говорити про.